Втручання Західного світу є найбільшим викликом, з яким стикаються всі африканські країни, заявила Арікана Чіхомборі-Квао в ефірі телеканалу Arise News 31 серпня. Колишній посол Африканського Союзу у Вашингтоні, відома своєю нелюбов'ю до західноєвропейських держав, висловила думку, яка дуже поширена на африканському континенті. Згідно з нею, саме історія колонізації Західною Європою лежить в основі нещасть, які переживають африканці останнім часом. Ці антизахідні настрої експлуатуються двома зовнішніми гравцями – Китаєм і Росією. Кожен з них робить це по-своєму. Для Пекіна інструментом впливу є економічна сила, в той час як Москва пропонує військові послуги на замовлення. Обидві форми настільки ефективні, що Африка швидко позбувається європейської, в тому числі французької присутності. Проблема в тому, що спадок переходить не стільки до місцевих народів, скільки до нових покровителів. Африкою прокочується хвиля переворотів. На задньому плані нависає привид міжрегіональної війни, і все це оповите ореолом мільярдів доларів, які сулять невикористані ресурси Африки. Як виглядає боротьба за Африку? Ласкаво просимо у доповіді 20-х. За 3 тижні до заяви, процитованої у вступі, Чіхомборі-Квао коментувала хвилю переворотів, що прокотилися Сахельським регіоном. Дійсно, за останні 2 роки військовики силою захопили владу в Судані, Чаді, Малі, Нігері, Буркіна-Фасо та Гвінеї. Те, що відбувається зараз в Африці, це революція, подібна до того, що ми бачили після падіння могутньої Римської імперії, подібна до того, що ми бачили після падіння могутньої Британської імперії, захоплено заявила Чіхомборі-Квао. Крім того, вона підкреслила, що усунення попередніх правлячих еліт у Сахелі відбувається тому, що Франція втрачає вплив над країнами, які колись були її колоніями. Чіхомборі-Квао, дипломат, яка отримала освіту в США, протягом багатьох років не приховувала своєї особливої неприязні до французького уряду. Припускали, що саме через це вона втратила посаду посла при Африканському Союзі у Вашингтоні у 2019-му, оскільки політики, які керували країнами Сахелю, в той час вважали за краще не сваритися з Парижем. Тепер дипломат може бути задоволена. Між двома інтерв'ю, які вона дала Arise News, в іншій колишній французькій колонії відбулася зміна влади. Вранці 30 серпня солдати елітної республіканської гвардії Габону усунули з посади президента Алі Бонго Ондімбу, хоча б мали його захищати.
Поваленого лідера звинуватили у фальсифікації президентських виборів, результати яких були оголошені кількома годинами раніше. Алі Бонго перебуває на посаді з 2009-го. До цього президентом був його батько Омар Бонго. Загалом їх родина керувала цією африканською країною впродовж 56 років. Це значною мірою стало можливим завдяки підтримці з боку Франції. Нині покірний Омар зміг відповісти взаємністю, профінансувавши виборчі кампанії Жака Ширака та Ніколя Саркозі. Однак Алі Бонго не виявився таким же вправним політиком. Президент Франції Еммануель Макрон навіть пальцем не поворухнув на захист поваленого лідера та членів його родини, які разом з соратниками опинилися у в'язниці. Це не перший приклад послаблення позиції республіки в Африці, який викликав широку дискусію у Франції. Лідер коаліції лівих груп Жан-Люк Меленшон розкритикував главу держави за те, що він роками закривав очі на те, як Алі Бонго та його родичі безкарно обкрадали Габон і фальсифікували чергові вибори. Не випадково старший член династії Омар Бонго Ондімба вигадав популярну приказку: «В Африці не проводять вибори, щоб їх не програти». З іншого боку, Марін Ле Пен, лідер ультраправих, звинуватила Макрона в тому, що він всього за кілька років дозволив Франції повністю втратити свій вплив у ключовому регіоні. Цікаво, що колишній президент-соціаліст Франсуа Олланд також поскаржився в програмі «Франс Інфо» на недостатність реакції, незважаючи на те, що це був не перший переворот у цій частині Африки, яка вважається сферою впливу Франції. Тим більше це стосується Габону, унікального місця, де працюють найбільші французькі компанії на чолі з тріадою, що займається розробкою тамтешніх нафтових родовищ Total Energy, Maurel & Prom та Perenco. Шостий батальйон морської піхоти дислокується на базі імені Шарля де Голля в Лібревілі, а ескадрилья французьких винищувачів базується в лібревільському аеропорту Леон Мба. Ще до початку хвилі переворотів ці бази відігравали дуже важливу роль у збереженні значущості Франції в Африці. Зараз вони є абсолютно необхідними, оскільки 6,5 тисяч військовослужбовців контингенту, який Париж утримує протягом десятиліть, перебувають у таких країнах, як Малі, Нігер, Чад, Буркіна-Фасо і Сенегал, раптово втратили свої позиції. У всіх цих країнах лідери переворотів намагаються позбутися французьких солдатів, хоча донедавна вони допомагали місцевим силам боротися з бойовиками Ісламської держави. Це відбувалося, наприклад, в рамках операції «Буркхан», яка тривала до листопада 2022-го і охоплювала Чад, Нігер, Мавританію, Буркіна-Фасо та Малі. Лише в Габоні повстанці не вимагають ліквідації французьких баз, на відміну від інших країн, де сталися перевороти. Балансуючи на межі хаосу та громадянської війни, вони шукають інших захисників, сподіваючись на підтримку Москви чи Пекіну. Наразі існує загроза збройного конфлікту, який може охопити всю Західну і Центральну Африку.
Наприкінці липня 2023 року, коли військові скинули демократично обраного президента Нігеру Мохамеда Базума, союзника Франції та близького союзника США, країни економічного співтовариства західноафриканських держав або ЕКОВАС на чолі з Нігерією пригрозили військовим втручанням. Але Нігер – величезна країна площею 1,2 мільйони квадратних кілометрів з населенням 25 мільйонів. І хоча Нігерія – найпотужніша країна регіону, має армію чисельністю понад 200 тисяч осіб і можливість відключити сусіда від постачання електроенергії та палива, це не означає, що збройне протистояння може вирішитися швидко. Адже жодна із залучених країн не готова до війни. Тому, незважаючи на ультиматум, ЕКОВАС шукає мирні шляхи вирішення конфлікту. Однак посередником у дипломатичних переговорах виступає не Франція, а Алжир. Це ще одна ознака того, як стрімко зменшується роль Парижа в цьому регіоні Африки, де колись домінувала Франція. Війська П'ятої республіки, дислоковані в Нігері, залишалися абсолютно пасивними під час перевороту, незважаючи на те, що до цього часу країна була третім за величиною постачальником урану для французьких ядерних реакторів після Казахстану та Австралії. У 2022 році Нігер забезпечував майже 18% потреб Франції в цій сировині. У зв'язку з цим виникає питання, чому Франція так швидко втрачає свій вплив в Африці? В інтерв'ю щоденній газеті «Ле Фігаро» Антуан Глейзер, фахівець із африканських досліджень, коротко поставив діагноз. Франція прогавила глобалізацію Африки. Із Глейзером важко не погодитися. За останнє десятиліття гра великих держав на африканському континенті посилилася, і всупереч видимості незахідні країни є найбільш експансивними. Рівновага, що встановилася в Африці наприкінці холодної війни, була непомітно підірвана на початку 21-го століття економічною експансією Китаю. ВВП Китаю зростав вражаючими темпами, досягнувши рекордних 14% лише за 12 місяців 2006 року. Це означало, що промисловість Китаю потребувала все більше сировини та нових ринків збуту. Тому ще у 2000 році Пекін започаткував форум китайсько-африканського співробітництва і запросив уряди африканських країн до співпраці. Китай запропонував Африці доступ до дешевих кредитів і пообіцяв інвестиції. Переговорам сприяло те, що, на відміну від західних країн, комуністів не цікавило, чи дотримуються позичальники демократичних правил і чи поважають права людини.
Китайські гроші в основному використовувалися для розвитку інфраструктури, щоб полегшити видобуток, транспортування та експорт сировини. Будувалися нові дороги, залізниці та порти. З іншого боку, якими б не були мотиви, слід об'єктивно визнати, що китайські проекти покращили якість життя мільйонів людей на африканському континенті і надали країнам регіону набагато сильнішу переговорну позицію в стосунках зі США і Західною Європою. Експансія Китаю в Африці значно прискорилася з 2013 року, після запуску проекту «Один пояс і один шлях», який просуває президент Сі Цзіньпін. В результаті торгівля між Китаєм і Африкою зросла з майже 10 до понад 100 мільйонів доларів річного обороту в період між 2000 і 2016 роками, значно випередивши торгівлю між США і Африкою. У середині 2015 року Китайський банк розвитку, одна з провідних фінансових установ країни, заявив, що виділив 890 мільярдів доларів на реалізацію близько 900 проєктів, переважно у сфері транспорту, інфраструктури та енергетики, пише Пітер Франкопан у своїй книзі «Нові шовкові шляхи. Сьогодення і майбутнє світу». Заморська частина проекту була навмисно розроблена таким чином, щоб включити країни на східному узбережжі Африки навіть далі, додає він. Однак може виникнути питання, де тут підступ? З часом завоювання Пекіном Африки почало набувати форми боргової пастки. За даними Центру глобальної політики розвитку з 2000 по 2022 рік, китайські фінансові установи підписали не менше 1243 кредитних угод з урядами 49 африканських країн та їхніми державними підприємствами на загальну суму 170 мільярдів доларів. Серед боржників опинилися усі колишні французькі колонії. У разі дефолту позичальника кредитор отримує право власності на заставу, яка гарантується в контракті. Йдеться про високостратегічні активи, природні ресурси, залізниці чи морські порти. Наприклад, вже 5 років триває суперечка між Кенією та китайським Ексімбанком щодо права останнього на управління портом Момбаса, ключовим портом на східному узбережжі Африки. Позов пов'язаний з невиконанням Кенією зобов'язань за залізничним кредитом у розмірі 3,6 мільярда доларів США. Понад 20 африканських країн перебувають у схожій ситуації, маючи величезні борги перед китайськими фінансовими установами. Пекін також прагне посилити економічну присутність Китаю за рахунок військової. У липні 2017 року Китай відкрив свою першу закордонну військову базу за межами Азії в Джибуті. Угода дозволяє розмістити 10 тисяч військових до 2026 року.
У такий спосіб Китайська Народна Республіка сподівається впливати на події в Аденській затоці та Бабель-Мандабській протоці, яка є початком морського шляху до Китаю, зберігаючи при цьому в своїх руках ефіопську торгівлю, в основному через порт Доралех, Джибуті, який пов'язаний з Ефіопією 730-кілометровою залізничною лінією. Звичайно, вона була побудована за китайські гроші і китайськими компаніями, як і багато інших залізничних ліній, побудованих в Африці за останні роки. На сьогоднішній день в рамках співпраці Пекіна з африканськими країнами на континенті побудовано понад 6 тисяч кілометрів залізничних ліній і розробляються плани будівництва ще до 12 тисяч кілометрів нових трансафриканських залізничних магістралей. Таке амбітне розширення залізничної мережі дасть Пекіну доступ до транспортних коридорів, що дозволить йому ще більше розширити свій економічний і політичний вплив у внутрішніх районах Африки. Маючи набагато менший потенціал, Росія намагається мати вплив в Африці не менший, ніж Китай. Щоправда, Кремль намагається компенсувати брак фінансових ресурсів військовими засобами і грубою силою. Звіт, опублікований у березні 2022 року під назвою «Безпека, м'яка сила та підтримка режиму сфери російського впливу в Африці», опублікований інститутом Тоні Блера, застерігає Захід від цього. У ньому говориться, російське вторгнення в Україну підкреслило, як далеко Владімір Путін готовий зайти, щоб розширити інтереси Росії за межі її кордонів відповідно до свого бачення. Поки світ зосереджений на російській агресії в Європі, західні країни не повинні випускати з поля зору ширшу стратегічну конфронтацію з Росією, яка останніми роками відродилася в Африці. Автори пояснюють, що є два основні методи, які Москва використовує для завоювання африканських країн, щоб згодом дістатися до їхніх природних ресурсів. Перший – це постачання дешевої зброї арміям найжорстокіших диктаторів або урядів, відкрита співпраця з якими стала занадто обтяжливою для демократичних держав. Наприклад, у 2014 році, після того як США вийшли з угоди з урядом Нігерії про постачання країні контингенту ударних вертольотів через проблеми з правами людини, Росія уклала угоду з Нігерією на постачання 6 вертольотів Мі-35, пишуть автори доповіді. Після цього досягнення Москва налагодила різні форми військового співробітництва з усіма країнами Сахеля. До Нігеру було поставлено партію вертольотів Мі-35, а з Малі у 2019 році Кремль підписав оборонну угоду. Угоду про підготовку місцевих військових підрозділів були укладені, зокрема, з Чадом, Нігерією, а також Танзанією, Бурунді, Конго та Центральноафриканською Республікою. Цілком ймовірно, що ці країни оплачували військову техніку і навчання за рахунок позичених у китайців грошей. Однак ще більш ефективним способом швидкої консолідації впливу і взяття під контроль природних ресурсів стало створення інструменту, відомого як ПВК – приватна військова компанія. Сумнозвісна своїми звірствами і злочинами група Вагнера була створена у 2014-му під керівництвом підполковника російської військової розвідки Дмитра Уткіна.
А керував її діяльністю колишній кримінальний авторитет, пізніше заможний бізнесмен і довірена особа Путіна Євген Пригожин. У вищезгаданій доповіді зазначається, що всього за кілька років найманці Вагнера стали головним інструментом Кремля в Африці. У Судані російські найманці тренували сили швидкого реагування в регіоні Дарфур і військовослужбовців режиму президента Омара Аль-Башира, перш ніж він був усунений у квітні 2019 року. Підрозділи Вагнера також були розгорнуті в Лівії для підтримки Лівійської національної армії генерала Халіфи Хафтара. Ми розповідали про це в нашій нещодавній серії про Лівію. Бойовики ПВК Вагнера прибули до Центральноафриканської Республіки у 2018 році для охорони алмазних родовищ, підготовки місцевої армії та захисту президента Фостена Аршанжа Туадера. Через 3 роки Кремль відправив їх до Малі. До цього країна пережила два військових перевороти поспіль. Після цього на вулицях Бамако прокотилася хвиля антифранцузьких демонстрацій, в яких брали участь путчисти. На одній з них наприкінці жовтня 2021 року член Перехідної національної ради Малі Мохамед Усман Мохамедун звернувся до натовпу з промовою: «Ми тут, щоб продемонструвати наш національний суверенітет, щоб нагадати всьому світу, що суверенітет належить народу і що ті, хто цього не зрозумів, повинні зрозуміти це сьогодні». Президент Макрон, розлючений вимогами малійців, наказав вивести 5,5 тисяч французьких військових з їхньої країни, незважаючи на те, що вони воювали там з джихадистами з 2012 року. Місце військ П'ятої республіки одразу ж зайняла група Вагнера. Наступною здобиччю може стати Камерун, з яким Кремль 12 квітня 2022 року підписав угоду про військове співробітництво. Там місцеві диктатори платять за військову підтримку російських ПВК тим, що погоджуються передати бойовикам Вагнера права на розробку родовищ золота, платини та алмазів, а також урану, кобальту та літію. Але те, що ви володієте цінними ресурсами, ще не означає, що їх легко продати. Щоб перетворити їх на готівку, потрібно перевести їх морем через увесь світ. У випадку з Камеруном у нього є власні порти, але апетит Кремля поширюється і на родовища в глибині Африки. Це, а також бажання консолідувати політичний і військовий вплив, вимагає наявності власної військово-морської бази. Звідси і зростаючий інтерес Кремля до Судану. Протягом останніх 20 років Росія була основним постачальником зброї в цю країну, а станом на 2018 рік там базувалась щонайменше одна рота ПВК Вагнера. 1 грудня 2021 року Росія підписала угоду з Суданом, що дозволяє їй створити матеріально-технічну базу безпеки в Порт-Судані. Йдеться у звіті Центру східних досліджень.
Угода передбачає, що створювана база матиме систему протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, а її військовослужбовці та члени їхніх сімей користуватимуться дипломатичним імунітетом і будуть звільнені від податків і митних зборів. Очевидно, що Росія створювала екстериторіальне вікно у світ в Африці. На жаль, для Кремля у Судані спалахнула громадянська війна, і весь проект опинився в підвішеному стані, оскільки місцева влада вимагає поставок зброї в обмін на ратифікацію угоди. Тим часом війна Росії проти України означає, що цей донедавна найцінніший її актив зараз є тим, якого Кремлю найбільше бракує. Про бажання мати російську військову базу на своїй території у червні 2023 року заявила і Центральноафриканська Республіка. Про це в інтерв'ю газеті «Ізвєстія» заявив посол Центральноафриканської Республіки в Росії Леон Додону Пунагаза. Нам потрібна російська військова база чисельністю від 5 до 10 тисяч солдатів. Якби не війна з Україною, Москва зараз мала б можливість швидко викроїти вражаючу сферу впливу в Африці, переважно військовим шляхом. Вже сьогодні, за оцінками Африканського центру стратегічних досліджень Агентства Міністерства оборони США, Кремль бере участь у різних видах діяльності в більш ніж 20 африканських країнах і безпосередньо підтримує 14 авторитарних режимів. Час покаже, як виглядатиме діяльність групи Вагнера в Африці тепер, коли літак з усім її командуванням розбився під Санкт-Петербургом. Однак не варто плекати ілюзії, що смерть Пригожина чи Уткіна покладе край діяльності групи в Африці. Навіть найжорстокіший деспот завжди може розраховувати на російську підтримку в Раді безпеки, якщо він підтримує дружні відносини з Москвою. Водночас Кремль робить багато для того, щоб підірвати демократію на африканському континенті і замінити її авторитарними режимами за допомогою військових переворотів. Таким чином він здобуває нових союзників і місця, куди можна відправити групу Вагнера на пошуки цінної здобичі. Виснажена війною з Україною, Росія все більше потребує Африки та її багатств. Тим не менш, апетит Росії та Китаю до Африки не залишився поза увагою США. Донедавна політичні події в Африці були в кращому випадку другорядним питанням для Вашингтона, але необхідність конкурувати на глобальному рівні з Китаєм і стримувати російську військову експансію означає, що США більше не можуть стояти осторонь. Але адміністрація Джо Байдена, вочевидь, хоче уникнути повторення помилки президента Джорджа Буша старшого у 1992-му, коли він відправив 28 тисяч військовослужбовців до Сомалі з миротворчою місією під прапором ООН. Вони швидко втягнулися в нескінченні бої з місцевими бандами і партизанськими загонами. Кульмінацією стала катастрофічна операція в Могадішо, яка згодом стала основою для відомого фільму Рідлі Скотта «Чорний яструб». Відтоді американці неохоче посилають війська до Африки, віддаючи перевагу дипломатії та безпілотникам. Останні роками використовуються для полювання на бойовиків Ісламської держави, зокрема в Сомалі, де повстання було спровоковане у 2012-му, пов'язаною з ІДІЛ організацією Аш-Шабаб.
Єдина військова база США на африканському континенті Кемп Лемоньє в столиці Джибуті також слугує для збереження впливу на північно-східному краю Африки. Вона розташована поруч з французькою та японською базами і через затоку від китайської. У порівнянні з динамікою, з якою діють Пекін і Москва, дії США, щоправда, виглядали більш ніж скромними. До червня 2021 року, тоді на саміті G7 президент Байден оголосив про ініціативу відбудувати кращий світ. США хотіли витіснити китайський вплив з Африки, запропонувавши понад 40 мільярдів доларів на розвиток інфраструктури та різні види інвестицій. Пекін відреагував блискавично, розпочавши через місяць популяризацію африканської континентальної зони вільної торгівлі, була започаткована ще у 2018 році і пообіцявши цілий ряд заходів економічної підтримки. Через півроку після перших пропозицій гігантів Європа прокинулася від летаргії. 17 та 18 лютого 2022 року на саміті Європейського Союзу та Африканського Союзу у Брюсселі було досягнуто домовленості про те, що країни ЄС запропонують організації інвестиційний пакет у розмірі 150 мільярдів євро. Ці кошти, згідно з офіційним комюніке, будуть спрямовані на побудову більш диверсифікованої, стійкої та життєздатної економіки на африканському континенті. До речі, хвалилися, що прямі іноземні інвестиції з Європи в Африку до 2019 року вже перевищили 240 мільярдів євро, тоді як американські інвестиції становили трохи більше 42 мільярдів євро, а китайські – трохи менше 40. До речі, це говорить про те, що Пекін вважає за краще давати кредити африканцям, а потім вимагати їх повернення, ніж брати на себе інвестиційний ризик. Через тиждень після брюссельського саміту Росія вторглася в Україну, і увага Заходу переключилася на війну, яка може перевернути існуючий європейський порядок з ніг на голову. Африканські питання тоді набули зовсім іншого виміру і зосередилися на енергетиці. Ще у квітні 2022 року прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі відправив міністра закордонних справ Луїджі Ді Майо та генерального директора Ені Клаудіо Дескальці до Конго та Анголи. Головною метою їхньої поїздки було започаткування постійної співпраці у видобутку природного газу в цих країнах та його постачання до Італії. Драгі своєю чергою особисто відвідав Алжир, де підписав угоду з президентом Абдельмаджидом Табуном про значне збільшення закупівель блакитного палива з алжирських родовищ. Це дозволило італійському прем'єру похвалитися особистим успіхом після саміту лідерів ЄС 24 червня 2022-го. Кроки, які ми зробили, починають приносити плоди, заявив він. Залежність від російського газу, яка в минулому році становила 40%, зараз становить 25%, з гордістю зазначив Драгі. У Олафа Шольца було менше приводів для радості. Канцлер Німеччини також відвідав африканський континент, де зустрівся з лідерами багатих на газ Сенегалу та Нігеру. Однак, щоб доставити газ до Німеччини, необхідна мережа газопроводів або портів. А тим часом у країнах Сахелю невдовзі відбулася низка військових переворотів.
Наразі Китай і Росія досягають подальших успіхів в Африці. Ані Пекін, ані Москва не зацікавлені у запровадженні демократичних принципів та поваги до прав людини. Це є великою перевагою, коли йдеться про встановлення умов співпраці з місцевими диктаторами. Це не означає, що західні держави не вели бізнес з африканськими автократами в минулому. Але зараз вони не можуть відкрито виконувати забаганки Росії та Китаю. А сили ресурсів для підтримки демократичних ініціатив в Африці наразі немає ні в кого. Тож Сполучені Штати разом з Європейським Союзом поступаються своїм конкурентам. Вони уникають військових операцій, а величезні ресурси, обіцяні 2 роки тому, так і залишилися здебільшого на папері. Американський проект B3W і угода ЄС з Африканським Союзом сьогодні здаються мертвими, оскільки обіцяні на їх реалізацію кошти так і не були зібрані. Для Заходу війна в Україні та енергетична криза, яка сильно вдарила по європейській економіці, зараз важливіші. Тому ослаблена і розірвана внутрішніми конфліктами Франція тихо йде зі своїх колишніх колоній, навіть не намагаючись чинити опір. Президент Еммануель Макрон оголосив 24 вересня, що контингент з 1400 французьких солдатів, який досі перебуває в Нігері, буде виведений. Їх евакуація розпочалася на початку жовтня. Африканські держави залишаються бідними, слабкими і легко дестабілізуються, а їхні політичні еліти схильними до корупції. Це заохочує залежність від зовнішніх покровителів. Китай має найбільше ресурсів для цього. Росія виглядає дуже рішучою. Але важко повірити, що цей контингент буде легко відданий Заходом. Згідно з доповідями ООН, на Африку припадає близько 30% світових мінеральних ресурсів, 12% запасів нафти і 8% природного газу. Ці багатства включають літій, кобальт і рідкоземельні метали. Це ресурси, необхідні для реалізації амбітних планів енергетичного переходу та електромобільності в Європейському Союзі та Північній Америці. Крім того, десятки мільярдів доларів інвестуються західними компаніями, такими як ExxonMobil, BP і Shell, підготовку до експлуатації газових родовищ в Мавританії, Танзанії, Мозамбіку і Сенегалі. Все це наводить на думку, що експансія зовнішніх сил в Африку поки що є лише невеликою розминкою перед початком справжніх перегонів. Однак сьогодні саме Пекін і Москва перебувають на поул-позиції в цих перегонах.